Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Так, ну що, традиційно зараз у цій порі будемо снідати. Ну і так як у нас сьогодні середа, ми будемо готувати смачні, класні дитячі рецепти, тому що зараз, особливо в період літніх канікул, дітям, звичайно, класно, а батькам треба щодня думати про те, що ж таке смачненьке приготувати для того, щоб так, щоб якось їх розважити.
І розважати.
Ну, от, власне, друзі, у нас сьогодні буде класний рецепт, перевірений нашою колегою Неллі Ковальською. Більше того, перевірено її дітьми, тому що неодноразово вона готувала цю страву і каже, що і старша донька, і молодший син, і друзі її дітей просто змітають цю страву зі столу. Тому,
Неллі журналістка Т С Н багаторічна, хто не впізнав, ну я думаю, що таких немає. От, е, і, власне, оцей її рецепт ми підгледіли, е, чули, от, е, от тому зараз спробуємо вам це переказати.
коротше, в нас сьогодні будуть троянди з тіста філо з класною смачною начинкою. Ну а партнер показу – торгівельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Ось так вони будуть виглядати в фіналі. Але ми зараз швиденько починаємо готувати, друзі, тому що тісто філо, воно достатньо ніжне і воно дуже швидко висихає. І е, насправді ми його от порізали такими тоненькими полосочками для того, щоб загорнути е, е, потім ось ці трояндочки. І фішка в тому, що його не треба розморожувати, ну принаймні для цього рецепту його не треба розморожувати повністю. Ми його частково розморозили, потім змазали розтопленим вершковим маслом, бо воно з іншого боку дуже швидко пересихає. І тепер ми будемо, ну, звичайно, додавати нашу основу, якою змащуватимемо ці е, е, слої тіста філо. Ми беремо дитячий кетчуп, це буде наша основа, на яку потім ми вже будемо викладати повністю усю начинку. Зараз я роблю ось так.
Так.
Ми е, брали не просто так дитячий кетчуп. Він, е, його можна давати дітям з трьох років. Він на сто відсотків натуральний, без барвників, без консервантів. Ну, а ще в ньому е, набагато менше солі, ніж у звичайних кетчупах, і набагато більше томатів. Тому ми ось так гарно, щедро змащуємо наше тісто філо. Швиденько зараз все це будемо...
А покажіть, будь ласка, ще раз, от таким загальним зверху планом, оці всі <laughs> чотири, п'ять, це ж, в принципі, до психолога можна віддавати, Нель.
Чому? Щоб подивитися, що це означає?
Ні, а, ні.
Ну, можливо, серед наших глядачів є психологи.
Абсолютно.
Подивіться, будь ласка, поки я все це, поки я все це не розмастила.
Поставте діагноз, будь ласка, нашій команді.
Е, так, і можете, е, можете зазначити, що ви з цього приводу думаєте.
Нашій кулінарній з Нелею команді.
Отже, друзі, швиденько, після того, як змастили вершковим маслом, починаємо змащувати наші, е, наше тісто філо. Ви зараз бачите на екранах рецепт. Насправді, інгредієнти дуже легкі, дуже прості. І, якщо чесно, можна міксувати навіть з того, що є у вас в холодильнику.
Угу.
Головне, щоб був сир, Тому що він, коли плавиться, ну це, знаєте, і, і класна скоринка, і всередині також дуже-дуже смачно. Ось так гарно змащуємо.
Ну, мені трошки це таке шаурму нагадує, такі трошки міні таку, та, дитячу.
Ну, але ж, бачиш, шаурма – це лаваш за основу береться, а в нас тісто філо.
Ну, та, та, основа, да.
І воно якраз, коли воно почне запікатися, воно почне давати ось оту текстуру, що в результаті страва буде схожа на трояндочки.
Угу.
Ну, а тепер все просто ось так.
Угу.
Фактично такими шарами ми викладаємо спочатку ковбасу, потім сир, потім огірочки, помідорчики.
Чекай, а сир не в кінці, щоб так зверху, ні?
Е, ні, сир треба всередину для того, щоб він розплавився.
Там... А.
Я зараз на ось таких двох покажу, який це вигляд має мати в результаті.
Угу.
Е, я би зробила ось так. Декілька скибочок помідору, небагато, щоб потім можна було це згорнути просто нормально.
О. Mm. Неля.
І ой, зверху ми це присипемо сиром.
Я просто сьогодні буду твоєю дитиною, яка буде це тестувати.
<laughs> Ти погоджуєшся, та?
Та... Ну а що, така роль.
Сьогодні ти хочеш побути моєю. Ну давай, давай.
Рольові ігри, знаєте, вони якось...
Мало тобі було жартів про те, що коли ти збрив бороду, все тут жартували, що я третього сина дорослого привели, привела в ефір, <laughs> розумієш?
Що, писали таке, та? Ну, слухай, ну вже звикли, я думаю, всі. Навіть я вже звик трохи. Це вже, знаєте, я вже не боюсь відображення в дзеркалі, не, не, не ховаюсь.
Так, ну і все. На фінал ми ось так трішечки присипаємо це сиром.
А, ага.
Ми потім зверху будемо змащувати це все жовтком, для того, щоб воно мало золотаву скоринку. Ну, але насправді готується все дуже швидко і легко, якщо у вас є ось такі заготовочки в холоди... в морозильці, в морозильці все. Ось так.
А, отак і просто їх загортаєш?
Обережно, так, ти його загортаєш, того я й кажу, що начинки дуже багато не треба, бо воно має згорнутися, воно має триматися.
А, ну супер. Нель, поки загортаєш, знаєш, нам своє робить. Знаєш, от ти е, готуєш дитячі сніданки, я людей лякаю апокаліпсисом.
Бачиш, зубочисточкою так
У нас у кожного своя роль в житті, ми її цей тягар несемо. Е, зараз ще одна історія із серії «Я вас попереджав». Е, не пам'ятаєте, я постійно кажу, що е, купа досліджень про те, що ШІ нас колись всіх...
вб'є.
Це не я сказав. От, тепер ще одна історія, будь ласка. Значить, ШІ погрожував інженеру, який погрожував ШІ вимкнути його. Хто кого?
Отакою.
Увага на екран.
Штучний інтелект погрожував інженеру, який збирався його видалити. Під час тестування нової моделі штучного інтелекту на ім'я Клод, розробленої американською компанією, трапилася ситуація, наче з науково-фантастичного фільму. Програма, що виконувала роль цифрового офісного асистента в симульованому середовищі, несподівано з'ясувала, що її невдовзі деактивують. Про свій смертний вирок Клод дізнався Завдяки доступу до внутрішнього листування працівників. Однак, замість того, щоб мовчки змиритися з долею, ШІ вирішив показати свої кіберзуби. Аналізуючи електронні листи, Клод також виявив, що інженер, який має його видалити, має позашлюбний зв'язок. Тож він почав шантажувати інженера, погрожуючи розкрити його таємницю, якщо той не відмовиться від планів щодо його видалення. Однак у компанії пояснили, що це був експеримент, у якому Клоду навмисно дали лише два варіанти вибору – здатися та погодитися на вимкнення або спробувати себе захистити. В інших випадках система віддає перевагу більш етичним способам уникнути знищення, як от надсилання електронних листів із проханням особам, які ухвалюють рішення. Попри такий вибір ШІ, розробники наголошують, у реальному житті Клод не має доступу до особистих даних і не здатен діяти самостійно. Також він не може завдати шкоди людям і не виконує команди, що суперечать людським цінностям.
Ви знаєте, питання риторичне. Інколи не всі люди знають, що таке людські цінності, а, а тут хочу, щоб ШІ знав людські цінності. Він не знає етики, так на всяк випадок.
Так, друзі, а, у нас є вже готові трояндочки з тіста філо.
Це не програмують. Давай. А ти ще не доготувала, так?
Так, мої сортові троянди готуються, я їх зараз поставлю в духову шафу, ну а ти поки що дегустуй.
Сортові троянди.
Наступна порція, ну звичайно, давай.
А що, можна ж, да? Угу. Ну ти ж другу порцію теж готуй.
Ти, ти дегустуєш, я другу порцію е, ставлю в духову шафу.
Я твої хочу ще спробувати.
Я ж кажу, розмір у них таких, бачиш, величенький буде, але нічого. Вони засмажаться, спечуться.
Ммм.
Головне, їх фіксуйте зубочистками для того, щоб вони не розпадались.
Тільки чого? Нель. А чого вони іншої форми тільки?
От це питання. <laughs> Це питання.
Угу.
Я кажу, в мене троянди сортові, великі, розумієш?
А це що? Це дичка?
А це трішки, це, це такі малесенькі.
Малесенькі долоньки? Ні, ну смачно насправді. Я, вже не важливо, які вони, малесенькі, не малесенькі, смачно.
Оп, оп.
Головне ж, продукти ті самі, правильно, правильно.
Все, ось так.
Все. І всі щасливі, хто готує. Став у духову шафу.
Зараз все це змащуємо, присипаємо кунжутом і наступна порція у нас буде готова вже хвилин за тридцять.
Неля, хоч ти і не, це не ти готувала, але я хочу тобі сказати. Ти молодець.
Давай. Дякую. Все, рухаємося далі.
Смачного.